Вітаю, і цей терапевтичний етюд науково веселий. Ну, от рідко буває, коли ти щось шукаєш, ну, я все-таки займаюся в силу фаху психічними розладами, психологічними проблемами, шукаю якісь нові публікації, дослідження, результати, знаходжу їх, потім починаю використовувати, вводити в свої лекції, навчати своїх колег і сам застосовувати. Все логічно. Так поступають всі, і це абсолютно зрозуміло. Але рідко буває, коли ти знаходиш наукове дослідження, суто наукове дослідження, яке тебе веселить і виводить на зовсім інші думки, окрім результату дослідження. От я зараз буду говорити про достатньо складну проблему людську – це депресія. Всі добре знають, що таке надмірне переживання, аж до суїцидальних думок. Це велика біда, коли приходить депресія, тому що вона кроїть життя неймовірно. Причому у жінок в два рази частіше, ніж у чоловіків, бувають депресивні розлади, навіть як психічний розлад, не просто поганий настрій. А те, що триває тривало, відповідає всім критеріям, отже, депресія. Зрозуміло, що цих пацієнтів в світі дуже багато, Україна нічим не відрізняється від Франції чи Сполучених Штатів. У нас точно так же достатньо багато тривожних розладів, депресивних розладів і, в першу чергу, звичайно ж, у жінок. І практично кожного дня в клініці чи в інших клініках, де я консультую, я бачу цих пацієнток. Ну, в першу чергу, нагадую, це жінки. Тому пошук якихось нових публікацій, які говорять про нові методи, переборення резистентності, тобто невідповіді пацієнта, погана відповідь або неефективна відповідь на те чи інше лікування, хоча воно стандартизоване і входить в гайдлайни, в протоколи лікування, хоч в Сполучених Штатах, хоч в Ізраїлі, хоч в Німеччині. Шукаємо щось нове. І раптом я знаходжу статтю буквально недавно. Стаття, вона вже починає, наукова стаття, дослідження, відповідно наукова стаття, яка вже починає тихенько розходитися по мас-медіа з таким, знаєте, незвичним захопленням. Зараз я вам поясню, до чого я це все веду, тому що спочатку я вам покажу саме цю статтю. Ось вона. Про що йде мова? Професор Тільман Крюгер провів дослідження, правда, там невеличезна кількість пацієнток, пацієнтів, тому що там і чоловіки, і жінки, але все-таки достатньо для того, щоб побачити різницю і результат, і співставити з поняттям плацебо. Про те, що ботокс, для жінок це слово стає одразу зрозуміло, деяким чоловікам потрібно пояснити. Так от, ботокс ефективний при депресивних та пограничних розладах. І тут же Крюгер додає оцю фразу «особливо у жінок».
А от коли появилася ця публікація, і ви бачите, що там вона вже розходиться і по мас-медіа, в мене виникає така думка і певні паралелі. Чому саме у жінок? Ну, що ефективно? Ну, заміряли шкалами там ХАДС, заміняли шкалами Бека, Зунга, Мансер і так далі, і так далі. Тобто нормальне, хороше наукове дослідження. Чому ботокс виявився ефективним при депресивних розладах, особливо у жінок? Я відчуваю, що у вас вже появляється відповідь на це запитання, навіть не знаючи складної нейрохімії, депресивних розладів і як ботокс може впливати на нейротрансмісери – серотонін, норадреналін, дофамін і так далі, сигмовидні рецептори, зараз це нова ідея лікування депресії. Як ботокс? Я одразу вам скажу, ніяк. Тоді чому він ефективний при лікуванні психічного розладу не хандри, не поганого настрою, ні істеричної збалованості, а давай я щось, порадуй мене чимсь, а давай зробимо тобі нове обличчя чи нову частину, іншу частину твого тіла, і, можливо, це тебе втішить. Я малюю такі ультрировано істероїдні відносини в сім'ї. Ні, йде мова про науку. Ендогенний психоз, депресивний розлад. І ботокс стає ефективним. І я одразу згадую іншу статтю, яка ніякого відношення до психіатрії не має. Там уже не звучить слово ні тривога, ні депресія, ні щось інше. Там звучить слово серцева патологія. Знайоме слово, тому що це охватує всю серцево-судинну систему. Як правило, це гіпертонічна хвороба, це серцеві катастрофи, інфаркти міокарда і так далі. І всі дуже добре знають, і тут ніхто мені не заперечить, особливо з моїх колег, лікарів, незалежно від профілю, не психіатрів, інтерністів, що серцево-судинна патологія чітко корелюється з масою тіла. Чим більша маса тіла, тим більш ймовірно, що у пацієнта, якщо додадуться ще якісь фактори, плюс генетична схильність, буде серцево-судинна патологія в тому чи іншому варіанті. Оце знають всі. Тому лікарі, особливо кардіологи, завжди працюють спочатку на тактику, стратегію життя пацієнта. Зменшити масу тіла, кинути палити, динамічний спосіб життя, правильне харчування, вночі спати, і пішло, і поїхало. Все вірно, нічого не можна заперечити. Але я ж сказав, що оцей ботокс нагадав мені іншу роботу, зв'язану з серцево-судинною патологією. Так от в тій роботі, зараз я не буду приводити, бо і за браком часу, і ви це можете знайти в інтернеті, поза всяким сумнівом, особливо той, хто риється в наукових якихось сайтах, журналах і тому подібне. Так от там була ідея наступна. Дослідження кардіологів, які вивчали патологію, якою вони займалися, показали, що не маса тіла настільки важлива для виникнення серцево-судинної патології, як так званий індекс WHR. Це співвідношення талія-стегна. Тобто, іншими словами, фігура. І там було також доповнення, точно яке попадало сюди в цю статтю по депресіях, особливо у жінок. І так відповідь дуже проста і дуже цікава перспективна. Так виявляється, для жінок боротися з депресивним розладом, як психічним розладом, серцевою патологією, з тією ж гіпертонічною хворобою, методом не скільки я важу, а як я вигляжу. Чи подобаюсь я сама собі? Чи виділяє отой окситоцин гормон щастя? Чи, дивлячись на себе зранку в зеркало, думаю, слушай, клас. І сміливо йду в місто на роботу, піднявши голову і тішившись від того, що я йду. Оце відчуття задоволення, відповідно, ботокс. Ботокс – це ж зміна, зміна, зміна тіла, зміна рис обличчя, принесення, якщо зроблено все правильно, принесення жінці задоволення. Виявляється, це починає впливати на великий психічний розлад. Ще шикарна тема, можна її продовжувати і продовжувати. Я, власне, так і назвав цей етюд «Жінка є жінка». Хоча, може, хтось згадає старенький фільм Годара 60-х років, який точно так же називався «Комедія». Ну, я не до того. Я показав вам одну статтю, згадав іншу статтю і ще раз звернувся до великої ідеї, які носять жінки в собі. Подобатися собі і тим самим вирішувати великі проблеми, які можуть на неї навалитися. Все-таки жінка є жінка. До нових зустрічей, друзі!